Жартувати, то жартуйте далі. Але я пропоную вам, щоб ви появилися зараз тут.
Які жарти?
Або хто з ваших заступників. Вже чотири години тут люди ходять, а вас нема нікого.
Може, кози немного?
Так.
За ним такси прислать?
Ти великий патріот, я знаю, Іван Миколаївич. Ти дуже великий, але чому ти, тебе тут немає зараз? Ну і де ти є, скажи тепер? Та поняв, я, я знаю, я знаю твої ці... Ці... Не, ти собі, собі перечисляй. Всі речі, всі речі перечисляй тепер собі. Я, я, е, я тобі говорю, тепер, тепер ці всі речі можеш перечисляти собі. Але якщо тебе досі немає тут, то значить ти винуватий в цьому. От, отак і, отак і до тебе буду зараз ставити.
Посібник, посібник.
Так ти, е, ні, ну все, це, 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 це зайві розмови. Ти, е, Іван Миколаївич, ти будеш тут тепер чи ні? Не будеш, не хочеш ти.
Ну что ему?
Не хочеш, це твоя справа. Не хочеш, твоя справа. І ніхто з, з твоїх заступників не буде.
Мусорник есть.
Так ти мо...
Мусорник есть. К нему домой сейчас приедем, мудаку.
Все, будь здоровий. Я тобі сказав. Люди тепер чули про те, що, що, що тобі говорилося. Все, будь здоровий.
Що каже голова облради?
Говорить дурниці.
Які?
Просто, да он просто тут.
Що, каже, що тут провокатори, що я провокатор і це, все це провокатори.
Провокатор? Все провокаторы.
От це, це все провокатори.
Мовчить.
Це ми редут розвалили, так? Що сказав провокатор?